Обана, народ, всім здоров'я! І цим відео я продовжую свій цикл коротких історій про різні мотокомпанії. І сьогодні я хотів би вам розповісти про Suzuki. Про один із найвідоміших брендів серед мотоциклів і автомобілів. До речі, якщо ви ще не дивилися випуск про Ямаху, то обов'язково спочатку заскакуйте туди, а потім уже повертайтесь сюди на більш свіжіший випуск. А чи знали ви, що історія цієї компанії починалась далеко не з мотоциклів чи з автомобілей? Чи здогадувались ви, як Suzuki змінила світ двоколісного транспорту? Я розповім вам про захоплюючий шлях однієї маленької японської компанії, яка переросла у справжнього мотогіганта. Та й не тільки. Готовий посперечати, що якби не фінансові труднощі, війни, катаклізми, ми ніколи б не дізналися про подібні локальні маленькі компанії. Адже всі ці пагубні ситуейшени тільки закаляли подібні компанії, вони тільки ставали сильніше. Так, деякі компанії відбраковувались і уходили в небиття, а деякі компанії ставали тільки сильніше. І у Suzuki, так само, як і у Yamaha, в принципі, та сама ситуація. Та й взагалі, мені здається, що так як Японія приблизно одночасно почала пересідати на двоколісний транспорт, історія буде повторюватись. Дуже багато чого буде схожого із Ямахою. Та й в принципі, коли я буду готувати відос про Хонду, я думаю, що так само буде дуже багато чого спільного, схожого, але все ж таки свого і унікального. Якщо вже говорити про схожі моменти з Ямахою, то те саме село Хамамацу, ті самі ткацькі станки, стартові, скажімо так, опції ті самі, абсолютно, нічого не змінилось. Так, ну і якщо ми заговорили про компанію Suzuki, просто необхідно невеличкий такий екскурс в історію про самого засновника компанії, а саме про Мічіо Сузукі. Сам цей челікс Мічіо Сузукі навчався на столяра. І вже в 22 роки, от тільки уявіть, от просто згадайте себе в 22 роки, він скрафтив перший ткацький станок. А що ти зробив в свої 22 роки? Ну а я вибив Бріона в Bubble Квас. Вже в 1920 році було засновано Suzuki Loom Manufacturing Co. Надіюсь, правильно в голові прочитав. І вже через 2 роки ця компанія стала найбільшою в Японії по виготовленню ткацьких станків. Ну а основними причинами успіху стало те, що требувалось мінімальне втручання людини. Ну, на ті часи це вважалось мінімальним втручанням, наскільки це можливо було тоді.
в роботу станка. Тобто спрощувалась людська робота. Плюс до того ці станки вміли в'язати складні узори, які не могли в'язати інші станки. Ну а також банально вони ставали більшими, ширшими і могли в'язати одночасно величезні полотна, що також було доволі таки вагомим плюсом. Навіть ці станки Suzuki, вони були кращі, ніж набагато дорожчі станки, які вироблялися в Великобританії. Тому це було величезним плюсом до продажу. Але що ми тут про ці ткацькі станки? Ну погодьтесь, воно вам капець як не інтересно. Давайте поговоримо про... Ні, не мотоцикл. Все почалось з автомобіля. В 30-х роках Японія дуже сильно відчувала голод за автомобілями. Хоча і автомобілі доволі таки сильно в великій кількості імпортувалися із США в Японію. Японцям не вистачало цих автомобілів. Тому в 37-му році почалися невеличкі кроки в цьому напрямку. І так як наша молода компанія Suzuki не мала жодного досвіду з будь-якою подібною технікою, вони пішли по доволі таки перевіреному шляху. Художественный фильм «Спиздили». Ну а для цих благих цілей було спиджено машинку Austin 7. До речі, доволі таки недавно я був в Дніпрі в музеї «Гараж Прокоф'єва», і я там фотографувався з отакою от машинкою. Так, це BMW Dixie. Але саме ця BMW Dixie була створена по ліцензії Austin 7. Тобто це, можна так сказати, пряма копія, просто бренд BMW. От і все. Але все ж таки, на жаль, чи можливо навпаки це якось позитивно вплинуло. Хоча, знаєте, все, що б не робилося, все на краще. Тому, окрім вивчення конструкції, далі діло не пішло. Хоча хотів би доповнити, що все ж таки японці змогли скрафтити свою версію Austin 7. Ну, видно, на ті часи це була дуже популярна машинка, і всі хотіли її копіювати. І далеко не тільки японці копіювали цю британську машинку. І все ж таки, так як я згадав японців, це були не Suzuki. Austin 7, можна так сказати, скопіювали на тодішньому Nissan. Ну і взагалі з початком Другої світової війни японцям, можна так сказати, не потрібні були автомобілі частного використання. Потрібно було робити техніку, зброю, все для армії. І все ж таки, давайте промотаємо цей воєнний період. Всі так знають, що було з Японією в ті часи. Я думаю, десятий мільйонний раз не потрібно вам про це розказувати.
Головне, що мене зараз дивує, це те, що японці пізно пересіли на мотоцикли. Якщо в Америці вже, блін, 20-30 років, 30 років вже приблизно каталися на Харлеях, в Японії цього не було. Ну, візьміть той самий ДКВ німецький, в принципі, з якого і скопіювала Ямаха свій перший мотоцикл. Тобто, вже німці катались на мотоциклах в ті часи. Чому японці не катались? Доволі таки дивно. І тут ми з вами знову згадуємо той чарівний підсрачник, про який я говорив на початку відео. В 51-му році починається бавовняна криза. Ні, не та криза, про яку ви могли подумати. І тоді потрібно було якось викручуватись. Ну, не вигадувати ж заново велосипед. А ні, вони все ж таки його вигадали. Прийшла геніальна ідея засунути двигун в велосипедну раму. Навіть ходять слухи, це неперевірений факт, що цю ідею запропонував син Мічіо Сузукі. Але це не точно. Коротше, в 56-му році Сузукі випускає свій перший мопед. 36 бешених двохтактних кубіків. Велосипедна рама і педалі, які залишились не просто як підставка для ніг, а можна було допомагати моторчику за допомогою педалей. Подібне до той самої Ріги 13, наприклад, і так далі. Коротше, до подібних мопедів. Але головною особистістю цього мопеду стало те, що його ніхто ні звідки не копіював. Це була особиста, власна розробка Сузукі. Ви тільки уявіть, в ті важкі післявоєнні часи, а Японія, я вам нагадаю, програла Другу світову війну, вони випустили повністю своє. Навіть моторчик був запатентований. Ну а згодом зі спрощенням законодавства було створено мопед Diamond Free. По суті, це була вся та сама канітель, просто вони збільшили об'єм двигуна. Було 36 кубиків, стало аж цілих 60. І цих 60 кубиків щастя вистачило для того, щоб перемогти в гонці Fuji Hill Climb 1953 року.
І тут стало ясно, що потрібно рухатись далі і відходити від цих всіх малокубатурних мопедів і почати створювати щось уже більш серйозне. Тому ближче до 50-х років компанія повністю вже відмовилась від педалей в своїх мопедах. Тобто, технічно вони з мопедів перетворилися в мокіки. Мокіки. <laughs> Якщо не знаєте, загуглите, що це таке. Ну а також, нарешті, почали з'являтися перші мотоцикли. І компанія остаточно перейменувалась в Suzuki Motor Company. Ну а першим уже мотоциклом, не мопедом, стала Suzuki Коледа. Вона мала 90-кубовий чотирьохтактний моторчик. Згодом уже об'єм двигуна було збільшено до 125 кубиків, уже звичних всім нам. Вже могли, в принципі, розвивати свої 75 км на годину. І з того моменту Suzuki аж ніяк не можна було зупинити. З'являлися і 250-кубові мотоцикли, і мопеди, отакі, наприклад, як Селпед МЕ, який був обладнаний аж цілим електромагнітним щепленням. Дуже замудренно! На тобі Селпед М30, який мав центробіжне щеплення. Як все добре і класно пішло. Кожен новий мопед, кожен новий мотоцикл продається в доволі таки непоганими партіями. Але і тут, 59-й рік, стався тайфун Віра, який вщент знищив складальний завод Сузукі. Але, як і люба інша історія про японські компанії, це не стало припиненням існування контори. Вони в доволі таки швидких темпах відбудувались з ще більш сучаснішим обладнанням і почали шарашить в три зміни. Ви можете собі уявити, 59-й рік, ваш завод отак от вщент зноситься тайфуном. Все, нічого не залишається. А в 62-му році ви виграєте чемпіонат. В 500, на секундочку, кубовому класі. Хотів би я, звичайно, подивитися на цього монстра, якого вони змогли скрафтити. Не знаю, походу, за допомогою Годзіли, но, чесно, коли випускалися до цього 125-ки, 250-ки, а тут вони вже в 62-му році, після тайфуна, виграють чемпіонат на 500-кубовому монстрі. Ні, реально, хотів би подивитися його фотки, але я банально ні відео, ні фотографій не знайшов. Але як історичний факт, він на сайтах присутній. І це ще далеко не все. Також Suzuki в тому ж самому чемпіонаті здобула перемоги в класах 50 і 125 кубиків. Про що навіть є документальний фільм, але що доволі таки дивно, що цей документальний фільм знаходиться на каналі Suzuki Канада.
Чого так? <laughs> Не знаю. Також не можу не відмітити багато в чому новаторський мотоцикл, а саме gt750, який прозвали Water Buffalo, із-за того, що це був перший мотоцикл з водяним охолодженням в Японії. Блін, ну звичайно, ці три двохтактних циліндра з об'ємом 750 кубонів треба було якось охолоджувати. Ще є інфа, що це також був перший мотоцикл з двома гальмівними дисками на переднє колесо. Але це не факт, бо дійсно на відео є такі варіанти, а також є фотографії і відоси з величезним барабаном спереді, тому факт доволі таки спірний. І ця страшенна по своїм характеристикам, але дуже гарна зовні штукенція розганялась до 100 км на годину за 5 секунд при вазі 235 кг. Також необхідно упом'янути і мотоцикл, який став уже предметом колекціонування, адже випускався з роторним двигуном Ванкеля, що в принципі, мабуть, і стало причиною провалу продаж. Адже RE5 банально не дотягував по характеристикам до своїх однолітків, які вже випускалися в той момент. Плюс більший розхід палива в часи, якраз коли почалась нафтова криза. Хоча, чесно, якщо так от подумати, таке відчуття, що з моменту, як тільки з'явилась нафта, нафтова криза, таке відчуття, що вона завжди була. Ну і тут так виходить, що вкупі з попередніми проблемами далі піти цьому мотоциклу в маси не вийшло. Хоча Suzuki на нього ставила доволі такі великі ставки. Взагалі до 80-х років компанія Suzuki пробує себе в багатьох різних сферах. Повторюсь, тут ми зараз більше йдемо по мототехніці. Автомобілі я опускаю. Також засновується окрема компанія, яка займається запчастинами. Починається власний випуск підвісних моторів для човнів, також медичне обладнання, зокрема інвалідні крісла. Також Suzuki неочікувано, але виходить на ринок нерухомості і починає займатися модульними будинками. Ну а також починається виробництво генераторів, всюдиходів і скутерів. До речі, якщо я не забуду, то обов'язково залишу посилання на онлайн музей Suzuki, де ви можете подивитися на різні мопеди, мотоцикли і взагалі на різну техніку, якою займалась компанія Suzuki. То знаєте, якщо взяти взагалом 80-ті роки, буде доволі таки важко підсумувати, про що вони були. Адже тут було випущено доволі таки багато всього цікавого. Ну що ж, тут у нас і перша suzuki katana, прямо на початку 80-х. І паралельно легкі мопеди для жіночок, розкішні круїзери незвичної форми, як от, наприклад, suzuki GS750 GL. Ну а також перший скутер Suzuki Gemma.
Кросачі серії RM, ну а також економічні дорожні мотоцикли по типу GN 125 і 250. І тут, чуваки, якщо чесно, можна просто нескінченно листати ось цей от онлайн-музей, на який я, надіюсь, не забуду залишити посилання. Можна нескінченно листати ось цю от епоху 80-х років. Я вам назвав тільки невеличку кількість мотоциклів і мопедів, які випускались тоді. Та той самий Suzuki Bandit. Також легендарний мотоцикл, і він випускався якраз десь приблизно в кінці 80-х років. Suzuki Intruder також. А то знаєте, скоріш за все, ось це от успіх, а саме успіхом можна пояснити випуск нових моделей, можна продемонструвати величезним списком перемог компанії Suzuki. Так, саме на офіційному сайті ви можете побачити, що саме в 80-х роках стало дуже багато різних позитивних для компанії подій. І тут якраз таки можна провести паралель між списком перемог, позитивних різних подій зі списком мотоциклів, які випускалися в 80-х роках. Кожен рік на протязі цього десятиліття були... Не можна сказати, що вони кожен рік щось перемагали, займали перші місця, але кожен рік був позитивним. От 80-ті роки це прямо таки про Suzuki. І саме ось ці от багатократні призові місця на різних змаганнях підігравали до покупки саме Suzuki. Ну і тут ми вже з вами плавно, можна таки сказати, вриваємось в 90-ті. Чогось кардинально нового, чисто на мій суб'єктивний погляд, не було. Було лише покращення того, що було вже створено в 80-х роках. Саме 80-ті роки стали ось цим от рушієм. В 90-х просто було покращення. Так, потихеньку вже мінявся дизайн, вже не можна було помітити квадратних фар, наприклад, на мотоциклах. Все вже потихеньку закруглювалося. Ось ці от рублені форми 80-х років у 90-х почали максимально швидко зникати. Потихеньку вже йшла боротьба за аеродинаміку, за якусь банальну безпеку руху, ну і за екологічні стандарти. Джиксери стали більш обтікаючими, інтрудери стали більш схожими на харлеї. Серед скутерів з'являється перший Suzuki Let's, ну а також почався випуск перших максі-скутерів.
Чуваки, не просто так я додав цей мем, адже якраз наприкінці 90-х, у 99-му році, фінальним акордом Suzuki шарашить всіх підряд дещо новим, феноменальним. Мотоцикл, який не можна сплутати ні з чим. Силует, який знає навіть чувак, який толком не шарить в мотоциклах. Hayabusa. І на той час вона стала найшвидшим серійним мотоциклом у світі. Розганялась до 307 км на годину. І це було далеко не тільки завдяки 1,3 літровому мотору, а й просто шикарній, шедевральній роботі з аеродинамікою. Ні, ну реально можна просто годинами розглядати ось ці от пишні, округлі форми цього мотоцикла. Блін, вони навіть ззаду, за сідушкою, вони навіть там пропрацювали аеродинаміку. Не тільки спереді, а й ззаду. Мотоцикл з усіх сторін круглий. Ну що ж, чуваки, в принципі, можна потихеньку закруглятися. Так, я ще так і не задів початок 2000-х років. Але якщо ви дивилися випуск про Ямаху, я думаю, ви, в принципі, помітили цю тенденцію, що ближче до 2000-х, особливо якщо там 2010 і так далі, якось уже не так цікаво йде. Тут народ трішки вибачаюсь, але вирішив все ж таки увірватися прямо на монтажі в цей момент, адже тут мене понесло так, що відос замість 20 хвилин став би мінімум на години 3. А розказую тут про те, що наші часи і, скоріш за все, найближче майбутнє – це не про експерименти, створення чогось нового. Ми живемо в епосі ремейків і ремастерів. Розумієте, пройшла ось ця от епоха новаторства. У сучасних ефективних менеджерів, в лапках, звичайно, не вистачає сили духу на експерименти. Все, що є зараз, лише покращення, а інколи й навпаки здешевлення того, що випускалось в 80-х. Так, це лише моя суб'єктивна думка, я фанат ретро-техніки і люблю саме епоху хрому і металу, а не те, що зараз. Як би там не було, але і за сьогоднішніми мотоциклами через років 30-40 ми теж будемо відчувати сильні ностальгічні почуття. І з теплотою в серці згадувати останні бензинові дирчики, які ми встигли застати ще за часів своєї молодості. Ну, якщо отак от реально брати початок 2000-х, то хотів би відмітити новий підклас мотоциклів, а саме спорт-адвенчер байків, представниками якого став Suzuki V-Strom. Передаю привіт Ілюхі, якщо він дивиться це відео. Ну а також ще в 2006 році з'явився новий Power Cruiser Suzuki Boulevard з мотором 1.8. Блін, ця штукенція важить як більшість машин на наших дорогах. Але навіть і цей байк, навіть і близько, не входить в порівняння з цим шедевром.
I'm sexy and I know it.
Ну давайте не будемо брехати самі собі. Ви хочете його. Ну що ж, народу, ось уже і відос підходить до кінця. Надіюсь, не вийшло затягнуто, коротко, ясно і по ділу. Якщо в відосі присутні якісь спірні моменти або, можливо, я щось наплутав з датами, обов'язково пишіть в коментах. Адже якщо брати Ямаху, дуже багато різних джерел було. Якщо брати Suzuki, інформації було дуже мало. Коротше, народ, величезне вам дякую, що додивились до кінця. Якщо вам відос сподобався, просто не забудьте написати про це в коментах, поставити лайк. Ну і якщо не підписалися, то підпишіться на канал. Всім величезне дякую за те, що додивились до кінця, і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока!
Suzuki's, no question about it.